Всім привіт! Це моє нове відео, і воно буде присвячено темі замісів. Я знаю, що більшість з вас, так само як і я, купляла якусь там кольорову базу, один раз нею малювали на нігтях, і в більшості випадків вона просто стояла там у вас в ящику. Або там клієнт приходив з якимось певним дизайном, і ви розуміли, що ви купите цю базу там чи гель, зробите один раз йому манікюр, і вона далі буде у вас стояти на поличці, і ви йому відмовляли. Але я знаю, як вам допомогти. Можна створити новий колір за власним бажанням, або в той колір, який у вас є, додати там блискітки, додати пігменту якогось і зробити його більш цікавішим. Для цього я підготувала нове відео, воно буде присвячене темі замісів, і я покажу, як схитрити та як зекономити, та як зробити нові кольори з тих кольорів, які у вас вже є. Я зробила деякий експеримент з замісами, і мені є що вам розповісти.
Для створення цього відео я придбала прозорий гель від Global. Спеціально брала великий об'єм, щоб вистачило на всі мої ідеї. Він в міру густий, але в цілому справився з усіма поставленими задачами. Також я придбала гель-фарби від KODI. Чому обрала фарби? Бо вони більш густі та пігментовані. Для створення нового кольору необхідно зовсім трошки фарби. Також мені були потрібні одноразові баночки, щоб десь змішувати кольори. Ці виявились достатньо прикольними, вони з захисною кришкою, що не дасть змоги їм перелитись.
Для замісів немає певних якихось там формул, але все ж таки потрібно дотримуватися правила вісімдесят на двадцять. Що воно означає? Тобто за основу ми беремо прозорий гель вісімдесят відсотків, а двадцять відсотків це буде наш кольоровий пігмент, наші там присипочки, пігменти, блискітки, ну все, що ваша там душа побажає, це повинно бути в двадцяти відсотках. Це необхідно для того, щоб колір був більш прозорий та він добре просихав, тому що якщо ви візьмете, наприклад, чорний колір і вмішаєте його в велику кількість, він просто всередині не просохне. Так, залежить від певної товщини, але треба все одно бути обережним з більш пігментованими відтінками. Але тут немає меж для творчості. Ви можете з'єднувати непоєднуване, ви можете створити новий якийсь колір, того кольору, якого немає в асортименті торгових марок, додати туди блискітки, які вам хочеться. Тобто ваша творчість не буде мати меж. І це, в принципі, як мені здається, дуже круто.
Починаємо творити магію. Беру гель, таку величеньку краплю та кладу її в баночку для замісів. Я вирішила зробити перший заміс з м'ятною гель-фарбою. Беру невеличку краплю та додаю до гелю. Для більш м'якого кольору додам трошечки білої гель-фарби. Щоб не було сумно, додаю трошки блискіток. Я обрала такі мерехтливі типу єдинорожки. Беру міксер та замішую наш гель.
Змішати потрібно до однорідності. Наношу гель на тіпсу, наноситься гель однорідно, блискітки не чіпляються, вони не стирчать, він не став сильно густим від доданих блискіток, тому що все було додано в міру. В результаті гель вийшов дуже прикольним, ніжним, блискітки зовсім злегка мерехтять і вони такі, як начебто за склом. Робимо наступний заміс. Для цього знову беру за основу прозорий гель і мені захотілося трошки яскравості, тому беру неонову гель-фарбу. Додаю до гелю фарбу і як же без блискіток в замісах, тому на цей раз вирішила додати трошки втирки. Все добре перемішую за допомогою свого міксера. Це необхідно для того, щоб пігмент добре з'єднав з гелем і став однорідним. Після того, як я все добре перемішала, мені здалося, що блиску трошки замало, і я вирішила додати золотої поталі для, до свого гелю. Чому ж себе обмежувати, додаю ще трошки білої гель-фарби. Знову все добре перемішуємо до однорідності. Наношу знову на тіпсу, тут так само колір добре розподіляється, він не густий. В результаті отримуємо ніжний рожевий колір з мерехтінням. Як на мене, вийшло досить цікаво, напишіть мені в коментарях, чи зробили б собі такий колір. Робимо свої заміси далі. Беру прозорий гель та додаю до нього краплю зеленої гель-фарби. В якості експерименту я спробувала не замішувати гель міксером або фрезером, а замісити одноразовою паличкою для кави. І знаєте, що хочу сказати? Гель розмішався рівномірно і було менше пузирців. Так як я сорока, то чому б нам не додати трошки золота? Знову перемішуємо до однорідності. Цей заміс вийшов досить цікавим, таким якимсь святковим. В мене в голові одразу пролунала пісня Jingle Bells. Можливо, ваш клієнт хоче іменно цей колір. Продовжуємо далі робити свої заміси і зупинимося на основі з основ молочній базі. Додаю краплю білої гель-фарби до свого прозорого гелю та одразу цим шпателем замішую молочний колір. Так як у нас відео не про молочну базу, а про заміси, додаємо трошки рожевих блискіток та синіх блискіток до нашого молочного кольору. Перемішуємо наш гель до однорідності та наносимо на тіпсу. Наноситься гель чудово, нічого не стерчить, бо були витримані певні пропорції. До речі, цей заміс став моїм фаворитом, а ви б собі зробили б такі нігті? Напишіть мені в коментарях. І зробимо останній заміс. За основу так само беру прозорий гель, додаю краплю м'ятної гель-фарби та все добре перемішую. Повторю, що перемішую я шпателем, бо я помітила, що так менше виникає бульбашок. Жоден заміс у нас не обійшовся без блискіток, тому на цей раз я додаю такі смарагдові блискітки.
І так само перемішуємо все до однорідності. Наношу наш гель на тіпсу. Як на мене, це прям супер вау результат, і я б собі такі нігті обов'язково б зробила б.
Як тобі мої заміси? Сподіваюсь, що тобі сподобалось. І якщо сподобалось, став лайк, підписуйся на канал та коментуй дане відео. А я пішла творити нові відео.